Посол Залужний зустрівся із Брайаном Фіцпатріком. Виникає питання: а чи дійсно Сполучені Штати хочуть добра Україні? Всі ці ігри, вони якраз зводяться до того, щоб витягнути Путіна на прямі перемовини. Росія дуже поспішає не допустити Келлога до участі в російсько-українських перемовинах. Росія вважає, що у цій битві виживе хтось один: або Україна, або Росія. Вітаю, друзі. Тут телеграм-канал посла Залужного інформує про те, що генерал Залужний і посол Залужний зустрівся із Брайаном Фіцпатріком, представником республіканців, конгресменом, другом України. І що цікаво, що Фіцпатрік – це колишній помічник прокурора США і спеціальний агент ФБР в Каліфорнії, тобто він спеціалізувався на боротьбі з корупцією. Очевидно, що для республіканців Фіцпатрік, який вже втретє конгресмен, очевидно, що він може бути спеціальним порученцем як для партійної верхівки, так і для Трампа. Хоча він не числиться там в групі МАГА, але не виключено, що розмова з Залужним була необхідною для українсько-американського кокусу, власне, і для групи лобістів України у США. І ця зустріч відбувається паралельно із заявами спецпредставника Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа. Віткофф тут заявив про те, що Стамбульська протокольна угода, яка була погоджена в березні 2022 року, може стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та РФ. Мама дорога, чесно кажучи, від такого повідомлення стає дещо страшно. І виникає питання, а чи дійсно Сполучені Штати хочуть добра Україні? Бо якщо брати за основу ту писульку, яку Арахамія і сотовариші зварганили в Стамбулі, то це ж писулька про капітуляцію. Тобто Віткофф зараз нас починає готувати до думки, що написана Росією угода про капітуляцію України може бути основою для майбутньої угоди мирної угоди між Україною і Росією. Ну, це, чесно кажучи, інколи стає страшно.
Тому зрозуміло, що, як на мене, то всі ці ігри, вони якраз зводяться до того, щоб витягнути Путіна на прямі перемовини. Бо раптом зависла спланована панель перемовин на 25 лютого. Тут поки що російська сторона повідомляє про те, що вони не планують 25 лютого бути у Саудівській Аравії, де заздалегідь був оголошений новий етап перемовин між США і Росією. Тобто, оскільки США і Росія розмовляють без участі про Україну, без участі спецпорученця по Україні Кіта Келлога, то це стає трохи дивним, бо враження таке, що Росія дуже поспішає не допустити Келлога до участі в російсько-українських перемовинах. Вони, по суті, створили прецедент, щоб не погодитись на Келлога, і тоді їм доведеться погодитися на Віткоффа. Швидше за все, що Віткофф починає педалювати тему, щоб закріпитися в переговорній групі з Росією. І це заява про те, що в тій стамбульській писульці є якась основа для майбутньої мирної угоди, є, мені здається, провокацією американською для того, щоб все-таки змусити прилетіти російську делегацію до Саудівської Аравії в Ер-Ріяд. Ну, але про що говорить Віткофф? От він говорить наступне. Ви побачите поступки з обох сторін, і це те, що президент робить найкраще. Він об'єднує людей, він дає їм зрозуміти, що шлях до миру – це поступки та досягнення консенсусу. І я думаю, ви побачите тут дуже успішний результат. Що може бути успішним результатом для України? Оце наскільки відкрите питання, що, по суті, навіть не хочеться висмикувати якусь карту з цього карткового будинка, тому що це все сиплеться. Найголовніша підстава думати, що ці перемовини будуть невдалими, не через те, що, як кажуть, коштом зґвалтованої все замнуть. Ні. Справа в тому, що це перемир'я і зусилля американської сторони не зводяться до унеможливлення головного протиріччя, яке існує між Україною і Росією. Росія вважає, що у цій битві виживе хтось один, або Україна, або Росія.
Для Росії поняття він-він, коли переможці обоє, а Віткофф зараз пробує, ну, скорчити з себе такого, ну, угодника, умовно кажучи, і догодити обидвом сторонам, тобто зробити так, щоб обидві сторони були невдоволені. І тоді це ніби вирівнює сторони в своїх бажаннях, бо ніхто бажаного не отримає. Для Путіна вважаються успішними перемовини, якщо він отримає на грам більше, ніж Україна. Тоді Путін це виставить як перемогу. Але я на всяк випадок, бо Трамп і його вся тусовка, всі його, так би мовити, політичні нинішні призначенці, вони ж мають дуже коротку пам'ять. Ну і от що ми робимо? В цій ситуації, коли вони мають дуже коротку пам'ять, ми звертаємося до документів. До яких документів? Від 20 грудня 2008 року між Україною і США укладена Хартія про стратегічне партнерство. Чомусь, якщо ще у Байдена про це згадували, то в Трампа досі не згадують про цей документ. А хотілося б його зацитувати і нагадати про всяк випадок. От, преамбула. Україна і Сполучені Штати, двокрапка. Перше, підтверджують важливість наших відносин як друзів та стратегічних партнерів. Ми маємо намір поглиблювати партнерство на благо наших народів та розширювати співробітництво широкого спектру спільних пріоритетів. Друге, наголошуючи, що співробітництво між двома демократичними державами ґрунтується на спільних цінностях та інтересах. Це включає поширення демократії та економічної свободи, захист безпеки та територіальної цілісності, забезпечення верховенства права, підтримку інновацій і технічного прогресу. Третє. Підкреслюють взаємне прагнення посилити двосторонні відносини в економічній, політичній, дипломатичній, культурній, безпекових сферах. Четверте. Підтверджують важливі гарантії безпеки, закріплених в тристоронній заяві президентів США, Російської Федерації та України від 14 січня 1994 року та Будапештського меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 5 грудня 1994 року. П'яте. Підтверджують пріоритети співробітництва України з США, дорожня карта від 31 Березня 2008 року та відданість стратегічному партнерству, проголошеному президентами Віктором Ющенком та Джорджем Бушем 4 квітня 2005 року. Принципи співробітництва, розділ перший, на всяк випадок. Цей рамковий документ оснований на ключових принципах та переконаннях, які поділяють обидві сторони. Перше. Підтримка суверенітету, незалежності, територіальної цілісності і непорушності кордонів одне одного складає основу двосторонніх відносин. Основою нашої дружби є взаємне розуміння та визнання того, що демократія є головною гарантією безпеки, процвітання та свободи. Співробітництво між демократичними державами в галузі оборони та безпеки є суттєвим для надання ефективної відповіді на загрози мирові та безпеці. Четверте, сильна, незалежна та демократична Україна, здатна до відповідального самозахисту, є внеском у безпеку та процвітання не лише народу України, а й Європи, яка є єдиною, вільною та живе в мирі. Ну, це вже можна не продовжувати. А тепер подивіться, що за час президентства Зеленського із цих всіх речей було не підтримане. Руйнування конституційного поля. Хоч з одного разу американська сторона принципово поставила Зеленського на місце, навпаки, підтримка обороноздатності виявилася не підтримкою по-справжньому обороноздатності, а шансом Зеленського розтоптати Конституцію і узурпувати владу. Ну і тепер, коли Стів Віткофф починає витягувати раптом оцю писульку стокгольмську, ой, прости господи, переплутав зі стокгольмським синдромом, стамбульську, то ця писулька, по суті, руйнує те, що затверджено в спільній хартії Україна-США. Тобто, виглядає так, що от ви можете уявити собі, що президент Рузвельт десь так в 44-му році, 1944-му, раптом оголосив, що та Гітлер не така й погана людина. Не можна, треба підтримати Гітлера, бо він хороший парень. Він хороший парень. І оцей хороший парень нам зараз хочуть втюхати не лише у спічах Трампа. Я розумію його гру, і в цій грі зараз дуже мало місця Україні, особливо в Україні Зеленського. Якби в Україні був більш пристойний президент, то, мабуть, так би ніхто б не дозволив собі поводитися, як зараз Трамп поводиться з Україною. Трамп може ненавидіти персонально Зеленського, але руйнувати незалежність України і її територіальну цілісність і торгувати нашими, так би мовити, землями на догоду Путіну, Ну, це не найкраща позиція. Ну, Трамп так точно влипне в історію, а не потрапить як видатний лідер. Тому, ну, заяви Віткоффа можна, звичайно, сприймати як елемент такої димової завіси, бо все, що робить Трамп на сьогодні, це поки що димова завіса. Слів багато, тріскотні багато, але дії дуже, дуже, дуже обережні і дуже такі, ну, я б сказав, як хода по мінному полю. Трамп розуміє, як мало в нього часу, і Трамп розуміє, що він, по суті, не може розкарячитись і на зовнішню, і на внутрішню політику одночасно. І зараз складається певне враження, що Трамп успішно дістане по мордасам від Путіна, тобто буде принижений публічно, значно гірше, ніж у свого часу в Хельсінкі був принижений. І от тоді Америка дійсно почне думати і про інтереси США в контексті України, а не в контексті Росії. А поза тим, дякуємо Збройним силам, вони на сьогоднішній день головні дипломати українські. Людина зі зброєю є головним дипломатом. Не Сибіга, не Єрмак, ніхто інший. Судячи з того, як Україна втрачає ініціативу на кожному сантиметрі. Ну, мабуть, взагалі-то честь дипломатії поки що захищає, ну, поодинокий посол Залужний. Дай Боже йому сили на цьому шляху.